Так, на ось такому станочку покажу, як правильно заточити ланцюжок від бензопили або електропили. Так, дані перевернути, подивитися, якщо вас це буде цікавити. Так, не забуваємо про захист очей. Поставлю так телефончик. Установлюємо ланцюжочок. Так, настроюємо, підгонимо так, щоб камінь зуба ріжущого ледь чіпався, щоб він його не різав, а щоб тільки шліфував. Поїхали. Три коротких шліфування робимо, щоб не довго і не багато, щоб не перегрівати зуб. Дивимося, як воно виходить. Так, поїхали далі. Ланцюжочок не сильно затупився, так що можна у два проходи його пройти. Два рази зуб. Один раз короткий і другий раз. І, напевно, буде все. Я зараз ще раз перевірю по зубу. Так виглядає, що все. Так, покажу вам, що нам виходить.